Ну, ми з вами чудово це розуміємо, можна до чого завгодно доколупатись. Ми живемо в професії мінного поля завжди.
Мгм.
Ми будь-який кидаємо жарт людям на годування, і ми такі, ой, там комусь щось не сподобалось. Ну, тобто.
Мгм.
У мене недавно вийшов кусок, старий стендап, де я розказував про те, що я не люблю пацієнтів, оцих дідів, дідів їбунів, знаєш, які розказують до молодих, до молодих фельдшерок, типу медсестер, кадряться, я би тебе так, я би тебе так, знаєш, там,
Угу.
Ага.
то, то, а я міряю йому тиск і кажу, прошу пана, кого ви з цим тиском їбати зібрались. От, е, такий кусочок я закинув, і мені полетів коментар: дід воював, а ти сидиш, блядь, на сцені виступаєш.
І що ти йому відпишеш?
Ні, ти такий, без питань, але навіщо ти лізеш до дівчат? Це ніяк не пов'язано.
Ну, це
Просто, ну, чувак навіть, навіть не знає, про якого я діда розказую.
без контексту, так. Він, блін, це дуже.
Ні, ну слухайте, ну це взагалі, я обожнюю за це коментарі, коли ти, коли люди, це ж суперсильна штука в коментарях, коли ти кидаєш вброс людині проти природи, взагалі жарт.
Мгм.